Як результат нестабільного курсу гривні в Україні дорожчає пальне, автомобілі, побутова техніка і навіть продукти харчування. Що за таких умов відбувається на ринку нерухомості і чи змінилася вартість житла, розповідають у компанії «Мельник», яка є одним із лідерів будівельної галузі Прикарпаття.
Наразі ситуація в нашій компанії є стабільна, і ми не піднімали ціни на нерухомість. Тому якраз сьогодні є можливість придбати квартири ще за старою ціною.
Таку нагоду клієнти будівельної компанії «Мельник» активно використовують уже зараз. Суттєво збільшилася кількість покупців, повідомляють в компанії. Між тим постачальники все ж переглянули цінову політику. Зокрема, підвищилася вартість вікон, пінопласту та металочерепиці, які привозять з-за кордону, піднімають ціну на свою продукцію і місцеві виробники залізобетону. Тому, ймовірно, незабаром і будівельникам доведеться реагувати на зміни в економіці.
Враховуючи ситуацію, яка склалася в економіці, є можливість зміни ціни вже після сьомого березня.
Тому саме зараз, наголошують фахівці будівельної компанії «Мельник», оптимальний час, щоб придбати власне житло за старими цінами.